Не залишає мене в спокої ця думка про це довбане НАТО і ООН, і всі ці організації, які висмоктують трильйони грошей на своє існування, викачують і тільки, ну, можливо, для самої Америки щось вони і роблять, а ні одну з держав це НАТО не захистить і нічого не дочекаються ні Польща, ні Прибалтика, ні інші держави, тому що все це бутафорія. Бутафорія роздута. Це одна із складових всіх цих червоно, всіх цих магнатів, які заробляють величезні гроші. І на війні їм це вигідно, людей їм не шкода, бо там сидять не люди, а всі ті сутності, які правлять тут матеріальними, ці ілюмінати і решта всіх. І бачимо, що бачимо. Тому людям, свідомим людям, з душею треба об'єднуватися, не радіти з чиїхось проблем. Так, вони негарно поступали з нами, але ну ж хтось має бути кращим. Колись, я пам'ятаю, мене вчили добрі люди, не знаю, бабушка чи хто там казав, що якщо ми бачимо, що хтось поступає недобре, несправедливо, то це не повод для того, щоб поступати так само, а це повод для того, щоб вчитися, як не треба поступати. Це наш досвід, ми мусимо бути прикладом, напевно, підтримкою для когось. На жаль, так. Але в цьому ми і люди, людяність, в цьому і є співчуття. Це не просто толерантність, це співчуття, це дійсно те, що немає у інших. Ось так.